Військовий оглядач Денис ПОПОВИЧ з нами на живому зв'язку. Пане Денисе, доброго здоров'я. Спасибі, що знаходите час бути при етері.
Доброго дня.
Якщо ваша ласка, по лінії фронту пройдемося, ваш аналіз, те, що ви бачите станом на сьогодні.
Ну, тут є, якщо, скажімо так, брати Курахівський напрямок, ми можемо констатувати розбіжність в деталях стосовно подачі інформації про ситуацію на цьому напрямку. Є офіційна версія, є неофіційна версія. Офіційна версія: бої за місто продовжуються через те, що, очевидно, Збройні сили України, ну, як пояснюють офіційні джерела, або контролюють вогнем, або ще присутні на певних ділянках в межах адміністративних кордонів місто Курахове. За неофіційною версією, на жаль, Курахове окуповане. Оце те, що треба сказати по цьому напрямку. А то вже хай глядачі вирішують для себе, яка версія їм ближче. Але за неофіційною версією ворог намагається по флангах просуватися вже західніше для того, щоб не дати нам закріпитися на нових рубежах за Кураховим. На мій погляд, недалеким вже є той день, де, на жаль, і офіційна версія, і неофіційна співпадуть стосовно подальшої долі Курахова. По Покровську другий, або вже навіть перший за напруженістю, за кількістю боєзіткнень, якщо судити по даним Генштабу, по Покровську ворог намагається здійснювати просування в обхід міста сходу та заходу для того, щоб створити умови для оточення. Ну, ця ситуація, вона триває вже тижні. Тобто ще в минулому році ворог почав цю операцію обходити Покровськ спереду та ззаду. Так само ми чуємо про бої в Торецьку, де зараз ворог має, на жаль, певні просування через те, що позбивали всю забудову і через це дуже важко його захищати. Так само ми чули про його певні просування в Часовому Яру. Курська область на слуху, де 5-6 січня ми проводили атакуючі дії, але, очевидно, вони проводилися малими силами. Там були певні тактичні просування, ну і поки що можу сказати, що або вони призупинилися, або ворог там контратакував. Тобто про те, що ми там звільнили якісь населені пункти, про це не чути. Ну і інші у нас напрямки є Куп'янський, теж там ситуація напружена. Лиманський напрямок останній час теж на слуху, ворог там теж намагається просуватися і має теж певні тактичні просування. Тобто скрізь ворог намагається сунути вперед для того, щоб захопити якнайбільше територію.
Пане Денисе, інформація від британської розвідки та кажуть спеціалісти, що РФ вперше з весни 24-го року зменшила кількість атак дронів по Україні. От про дрони знову ж таки поговоримо трошечки. Ми з вами про це часто говоримо в етерах. З РФської сторони, знову ж таки, на ваш погляд, чим зумовлена от така от зміна в статистиці, та потім трошечки про наші українські надбання.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я не відчув, щоб у них кількість ударів зменшилася.
Угу. Угу.
Кожної ночі вони летять в тій чи іншій кількості. Цієї ночі, здається, взагалі за 100 було, якщо мені пам'ять не...
Та, ми от тільки, ну та, тільки що ж ми подавали зведення там.
Тобто я, чесно кажучи, не можу стверджувати, якщо британська розвідка має такий оптимізм, на їхню думку, дронові удари зменшилися, це дуже добре, але особисто я, неможливо, і ви цього не відчули.
Угу.
Бо регулярно вони летять вночі. Я б скоріше сказав би про збільшення кількості дронових ударів з нашої сторони, з нашого боку. Це так можна констатувати, бо вони стали регулярними і болючими для Російської Федерації, ми це бачимо. А от, ну, давайте послідкуємо, може справді буде зменшуватися кількість дронових ударів, але поки що я не відчуваю от такої тенденції, якщо чесно.
Угу. Ну, бачите, а щодо все ж таки наших потужностей і наших дій у цьому плані, дійсно, ось ця системність, а поготів історії, коли вражаються такі об'єкти, як НПЗ, та як об'єкти, які пов'язані із зберіганням паливно-мастильних матеріалів, які використовуються ворожим військом. Ось це можна записувати сміливо в актив Сил оборони України, і ба більше, ця системність дійсно вона ж стала відчутною для ворога у 24-му році, мені здається, особливо, правда?
Так, і в 24-му році, на початку 25-го року ми бачимо болючі удари, котрі можуть мати значення. Тобто на минулому тижні ми бачили удар по нафтобазі аеродрому Енгельс, звідки злітають бомбардувальники, які потім завдадуть ракетних ударів по території України. Ну, подивимось, якою буде ще пауза в ракетних ударах. Ну, думаю, що оскільки станом на вчора ця пауза ще продовжувалася, ця пауза може бути і відчутною.
Війна технологій, як часто кажуть, та от військові, що от сучасна війна – це буде війна технологій. Вона вже є війною технологій, правда? І технології, які стрімко розвиваються ще на початку 22-го року, і близько не було такого, як зараз, у 25-му. Це реактивний просто розвиток та науки і техніки військової у цих умовах. Пане Денисе, 25-й рік, він все ж таки утехнологічнить цю війну ще більше?
А я не бачу нічого дивного. На жаль, тільки війна, вона дає поштовх розвитку технологій.
Угу.
Давайте ми згадаємо Першу світову війну, що вона принесла в плані розвитку технологій. Давайте ми згадаємо Другу світову війну, що вона принесла в рамках розвитку технологій. То, на превеликий жаль, науковий розвиток і технологічний прогрес поштовх дають лише війни, де кожна зі сторон намагається знайти якийсь спосіб, як отримати перевагу над ворогом. Так само є і ця війна, яка є найбільшою після завершення Другої світової війни в Європі. І, безумовно, сторони зараз намагаються знайти ті ходи, які зможуть їм забезпечити перевагу. І, безумовно, 25-й рік так стане, теж будуть наступні кроки. І це заявляється, і ця необхідність усвідомлюється. Тобто в плані розвитку дронів можна буде очікувати наступні кроки. Цілком, можливо, будуть використовуватися вже технології роя, використання ройових технологій в дронах. Побачимо розвиток подальших реактивних дронів, цілком можливо, ми бачимо розвиток дронів з штучним інтелектом, з машинним зором. Тобто все це далі буде розгортатися. Більш широкою, скажімо так, розповсюдження у нас буде дрони наземні бойові роботи. Тобто розвиток буде йти і він буде прискорюватися. Бо ви правильно сказали, те, що було в 23-му році, того не було в 22-му. Те, що було в 24-му році, того ми не бачили в 23-му. А 25-й рік, він, очевидно, зробить ще більший прогрес. І наприкінці цього року ми будемо з вами робити аналіз, що ж не було такого у січні, що з'явилося в грудні.
В 25-му ми ще дещо побачили, пане Денисе. Йшли невідомо куди, а опинилися в українському полоні. Наші захисники захопили двох солдат із Північної Кореї. Обоє, кажуть, не знали, що їх відправляють на війну в Україну і взагалі не розуміють, де знаходяться. Розвідка Південної Кореї вважає, що це не просто солдати, а північнокорейські розвідники. Один з них, до слова, вже висловив бажання залишитись в Україні. Побачимо.
Він сказав, що в принципі як йому скажуть. Тобто, якщо йому потрібно буде повертатися, то він повертатиметься. Якщо йому дадуть шанс залишитися тут, то він залишиться.
Пане Денисе, ну ось це ж ключова історія, я маю на увазі зараз що? Унаочнення присутності північнокорейських вояків прямо от не гіпотетичне, не хтось щось там бачив, а ось вони, та президент показав вчора відео. Це ж ключова історія в даному контексті.
Це головний висновок, це головний військово-політичний висновок, який існує після того, як були ці люди захоплені в полон. Це головний живий доказ того, що північно-корейські військовослужбовці беруть участь на боці Російської Федерації у війні проти України. Попри всі намагання цей факт приховати. Бо це військовий квиток, де там на ім'я там якогось вигаданої людини, там, чи Стуби, там, чи де-інде. Це ознака того, що це приховувалося. Те, що їх переодягали в російську військову форму, це теж намагання зробити з них їх там не там. А тепер вони живі, ми бачимо їх перед собою, всі їх побачили. Тобто це доказ, живий доказ того, що КНДР воює на території Російської Федерації, на боці Російської Федерації проти України. Тепер головне інформаційно цю історію розкрутити в такий спосіб, щоб світ це побачив і вживав певних заходів. Передусім, це історія для Південної Кореї, для Республіки Кореї. Тому військовослужбовці, вони набираються досвіду. Один з них, принаймні, вирішив повернутися назад до Північної Кореї. Я не думаю, що він там довго буде гуляти на свободі, щось у мене є таке враження. Через те, що він, очевидно, зганьбився, потрапивши в полон. Йому треба було покінчити з собою, і тоді було б для нього добре. Ну, але менше з тим. Ці люди, вони набираються узагальнюють досвід, і який буде спрямований, очевидно, проти Республіки Корея в майбутньому.
Пане Денисе, спасибі вам велике за те, що знаходите час і можливість бути при діалозі з глядацькою аудиторією телевізійного каналу «Прямий». Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на живому зв'язку.